Напередодні світлого свята Великодня медіагрупа film.ua презентувала новий документальний проект «Тісто». Це фільм про походження, історію та рецепти унікальних традиційних та культових страв. Зйомки фільму розпочали вже під час повномасштабної війни, незважаючи на всі труднощі та виклики. Партнером проєкту став національний виробник борошна.
Бренд «Хуторок» має величезну гордість та відповідальність бути дотичним до популяризації української культури. «Тісто» – це проєкт про єдність, смачні історії, зв'язок поколінь через унікальні родинні рецепти.
Глядач дізнається понад два десятки унікальних рецептів та зрозуміє, якою є філософія хліба, борошна та тіста, і як вони насправді всіх нас зв'язують між собою, зближуючи різні покоління та родини. Фільм вийшов на екрани кінотеатрів країни другого травня, тож усі охочі можуть долучитися до цієї культурної події.